Слався рідна мати, вічний світ оче наук, линеють твої пенати від каштанів бересту. Всім розумне, добре вічне, зійде істини зоря, дух науки возвеличуй, в ріднім краю кобзаря. Дух науки возвеличуй, в ріднім краю кобзаря.
Вітаємо вас, першокурсники, батьки, викладачі. Сьогоднішній день є важливим для кожного.
Для тих, хто робить свій крок назустріч дорослому і самостійному життю.
Для тих, хто на це все буде вже дивитися збоку і згадувати свої перші кроки.
Для тих, хто стане не просто викладачами і кураторами, а справжніми наставниками і порадниками.
Вітаємо вас із ще однією домівкою, якою для вас стане наш університет.
На довгі 4, 6 років
5, Зі святом вас!
урочистості з нагоди Дня знань оголошуються відкритими!
Відкритими!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми вітаємо вас у нашій шеститисячній студентській родині!
Урочисту подію засвідчують ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Володимирович Черевко.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького в першу чергу гордиться своїм професорсько-викладацьким складом, який налічує 65 докторів наук, 312 кандидатів наук, доцентів. Також ми гордимося своїми науковими школами, які є рушійною силою нашого університету. Це такі відомі наукові школи професорів Мінаєва, Гусака, Жаботинської, Лизогуба. І, звичайно, Черкаський національний університет гордиться і своїми молодими вченими, які також розвивають науку, які також подають сучасну освіту в університеті. Черкаський національний університет є лідером освітнього простору, є лідером молодіжного спортивного життя в Україні, тому що саме в нас працюють і навчаються 3 майстри спорту міжнародного класу, 23 майстри спорту України. Черкаський національний університет – це в першу чергу студентство, це в першу чергу студентське самоврядування. І останні роки Через зміни, які проходять в нашій державі, ми вибудували атмосферу, де головним в університеті, безумовно, є студент. І всі заходи, які проводяться в університеті, ми проводимо разом із студентським самоврядуванням. Безумовно, в ці складні часи, коли йде війна на Сході, ми проводимо розгорнутий волонтерський рух. Ми приймаємо багато участі у обласних заходах, загальнодержавних заходах. Ми позаминулий рік відкрили школу у Лисичанську, де за участі голови обласної державної адміністрації наша делегація студентів також побувала, де ми відновили школу і присвоїли її ім'я Богдана Хмельницького. І тому, безумовно, тепер підтримуємо зв'язки з цією школою. Саме головне, що Черкаський національний університет готує високопрофесійних фахівців по 53 спеціальностях. І тут ви стоїте сьогодні, переступивши, як кажуть, цей поріг, ще тільки на зорі свого становлення. Але переконаний, що роки пройдуть і ви станете і фізиками, і хіміками, і журналістами, і офіцерами запасу, і широкими спеціалістами. А саме головне, що у Черкаському національному університеті, кроме того, що ми навчаємо професії, ми проводимо виховну роботу, в основі якої лежить національно-патріотичне виховання. Сьогодні сучасна людина не уявляється тільки вузьким спеціалістом. Кожна молода людина повинна мати світогляд, повинна розуміти загальні речі, повинна виховуватись в середовищі, коли поважають і люблять один одного, коли подають руку, коли важко. І ми тут робимо, для цього в нас є найкращі фахівці, і переконаний, що такі теми, як українська національна ідея, як патріотизм, стануть ближче вами зрозумішими, і я переконаний, що ви розділите з нами всі погляди стосовно розбудови нашої української молодої держави, стосовно нашого світогляду і руху вперед. Переконаний, що освіта, яку ви отримаєте, буде фундаментом для всього вашого життя. Колись молодого Ученого Ньютона, всім відомого, спитали: а як це ви такий молодий, а вже так багато вмієте, знаєте? А він відповів, що а я просто став на плечі своїх учителів і тому такий і стою вже вище всіх. Тому і ви, дорогі студенти, сміливо переступайте сьогодні поріг Черкаського національного університету, здобувайте освіту, ставайте спеціалістами і ставайте от на оті знання нашого професорсько-викладацького складу, і це знання буде вам у пригоді протягом усього життя. І ці роки, безумовно, коли старше покоління спитаєш, які найкращі роки, то це роки саме студентські. Тож не втратьте цей час, а здобувайте знання. І в цьому вам допоможе професорсько-викладацький склад нашого університету. Щиро вітаю вас із Днем знань. І хочу сказати, слава українському студенту, слава Черкаському національному університету, слава Україні!
Дякуємо, Олександре Володимировичу, за вітання.
Запрошуємо до слова першого заступника Черкаської обласної державної адміністрації Віталія Володимировича Коваля.
Доброго дня, шановне студентство, шановні батьки, високоповажний професорсько-викладацький склад. Вчергове приємно бути на святі 1 вересня в стінах Національного університету. Звісно, позаду всі хвилювання, пов'язані з зовнішнім незалежним оцінюванням, з проходженням творчих конкурсів, співбесід, і ось ви на порозі Національного університету. Also take my sincerely congratulations for foreign students. Хочу привітати вас з правильним вибором. З правильним вибором вищого навчального закладу, який ось уже більше 9 десятиліть формує провідні, інколи навіть революційні положення у розвитку вищої освіти на теренах Черкащини. Як вже сказав Олександр Володимирович, сьогодні Україна перебуває в часі випробувань. Очевидно, в останні роки ми доводимо і собі, і всьому світові, що українська нація має тисячолітню традицію і має право будувати власний дім на своїй Богом даній землі.
Поряд з відзначенням 25-ї річниці незалежності України нещодавно ми мали ювілей великого каменяря Івана Франка, який писав такі рядки. Не пора, не пора, не пора в рідній хаті робити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під Україну єднаймось прапор. Гордий з того, що ви народжені вільними, народжені в незалежній Україні. Пам'ятайте про це. Саме від вас залежить те, якою буде українська національна ідея, якою нас будуть бачити в світі, який дім ми спільно збудуємо. Щиро бажаю вам наполегливого, повсякденного, хай нелегкого, але результативного навчання, щоб коли ви матимете заліки, екзамени, ви спокійно, власним знанням, без жодної сторонньої допомоги здобували найкращі бали. І це буде ваш внесок у розвиток найкращої у світі держави Україна. Бажаю успіхів, натхнення, хай Бог допомагає. Слава Україні!
Дякуємо Віталію Володимировичу за побажання.
Кажуть в народі, що найкоротша дорога та, яка веде до рідного дому. А легшою стає та справа, яка робиться з Божою допомогою.
Для Божого благословення запрошуємо настоятеля храму святих рівноапостольних Кирила і Мефодія отця Володимира.
Сьогодні, 1 вересня, день, який в вашому житті буде пам'ятатися якнайбільше, тому що ви стаєте на поріг навчання, навчання того, яке вам в майбутньому дуже знадобиться. І ми повинні розуміти, що ці знання, які нам даються, нам даються звише, прийняли ці знання викладачі, їх розвивають своєю думкою, своїми великими працями, своєю наукою, своїми роботами. І ці роботи будуть передавати вам для того, щоб ви ставали все кращими і кращими, ставали на щабель вище і робили все можливе для того, щоб прославляти Черкаський національний університет, прославляти нашу неньку Україну. Тому сьогодні я хочу вам ще побажати найбільше це Божого благословення на ті роки вашого навчання, кому 4, хто буде навчатися 6. Але найголовніше у житті це те, що ми приймаємо, і те, що ви приймете і будете нести у свої домівки, до своїх рідних і близьких.
І в майбутнє своє життя. Господи, помолимось, Господи, помилуй, Господи Боже, Творче наш, Ти образом Твоїм шанував нас, людей, навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям, Ти Соломона і всім, що шукає Твоєї премудрості, навчив, відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, що вони сприйняли силу закону Твого, і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу й довершену волю Твою. Визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі і всякому благочесті, і чистоті усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів в розумінні і виконанні заповідей Твоїх, всіх тих, що навчають і навчаються, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були досягненням царства Твого, бо Ти Бог сильний у милості і благий у кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всім бажаю Божого благословення на ці кращі роки. Я чую завжди слова національного патріотичного виховання. Я вірю в те, що це національно-патріотичне виховання додаються слова духовного виховання у Черкаському національному університеті. І вам цього бажаю. Божого благословення.
Дорогі першокурсники, у нашому університеті, як і в багатьох інших закладах України, склалася традиція. 1 вересня, вступаючи до лав студентства, ми даємо клятву першокурсників, аби гідно нести ім'я студента Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Кожен з вас у руках тримає клятву першокурсників. Тож давайте разом з вами її проголосимо. Кожен окремий пункт клятви ви підтверджуєте словом «клянемося».
Ми починаємо!
Ми, першокурсники Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, вступаємо до лав студентського братства і урочисто клянемося гідно нести ім'я студента Черкаського національного університету.
Клянемося!
Клянемося!
Наполегливо і сумлінно вчитися! Клянемося!
Клянемося!
Шанувати і примножувати славні традиції університету! Клянемося!
Клянемося! Бути активними в суспільному, науковому і культурному житті Альма-Матер.
Клянемося!
Клянемося!
Поважати батьків, викладачів та наставників, шанувати свою батьківщину.
Клянемося!
Клянемося!
Допомагати одне одному сьогодні, завтра і завжди.
Клянемося!
Клянемося!
Віддавати свої сили та знання на благо нашої незалежної України. Клянемося!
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 Вітаємо! Ось ви і стали членами нашої великої університетської родини.
Щиро віримо в те, що Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького стане початком історії вашого успіху.
Свій шлях від сьогодні до успіху ви будуватимете разом з досвідченими викладачами, провідними науковцями, знаними в Україні та за її межами.
Слово надається наймолодшому професору нашого університету, доктору економічних наук Євгену Миколайовичу Кирилюку.
Шановні наші першокурсники, батьки, ласкаво просимо до нашої славної університетської родини. Родини, яка має давні традиції, яка нині впевнено крокує у майбутнє і якій на перший план завжди ставляться потреби та інтереси студента. Я пам'ятаю, як рівно 20 років назад, будучи першокурсником і слухаючи привітання ректора, проректорів, професорів, доцентів, мислив, та куди мені до них? Я, мабуть, ніколи не буду мати таких звершень, наукових, творчих тощо. А як і буду, то, мабуть, уже в такому віці, що прийдеться йти на пенсію і ніколи вже буде жити. Тим більше, що і батько простий агроном, і мати вчителька, і немає в тому університеті ні сватів, ні братів, ні кумів. Але, як бачите, в сучасному суспільстві знань, в сучасній інформаційній економіці все можливо. І ви сьогодні стаєте частинкою всеосяжного, освітнього, знаннєвого простору. Простору вашого творчого, інтелектуального, креативного, професійного зростання. І це зростання відбуватиметься у стінах одного з найкращих університетів нашого регіону і без перебільшення всієї України. Звичайно, успіх залежить від вас, від вашої працездатності, від вашого бажання вчитися, від вашого бажання зростати над собою і над своїми викладачами. І для цього в Черкаському національному, як вже було сказано Олександром Володимировичем, є всі можливості. Я лише від себе хочу додати, що для вас є можливості здійснення наукової діяльності під керівництвом всесвітньо відомих вчених. Лише нещодавно було оприлюднено наказ Міністерства освіти і науки, згідно яким проекти наших молодих науковців отримали високу оцінку і фінансування.
Буквально сьогодні ми подаємо проекти наукових досліджень наших науковців, в яких в цих проектах активну участь беруть молоді науковці і наші студенти. Тому сьогодні немає нічого неможливого. Працюйте, творіть, йдіть впевнено вперед, відстоюйте власну думку. Від імені професорсько-викладацького складу хочу привітати вас з святом знань, побажати вам нових звершень і здобутків. Будьте гідними представниками нашого університету, справжніми патріотами своєї країни, шануйте наші традиції і продовжуйте традиції нашого славного козацького краю. І пам'ятайте, Черкаський національний – це стильно, Черкаський національний – це круто, і Черкаський національний залишиться у вашій душі назавжди.
Шановне товариство, зараз найвідповідальніший момент нашого свята. Перший дзвінок, який сповістить, що новий навчальний рік у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького розпочався!
Розпочався! Бажаємо і студентам, і викладачам в новому навчальному році вчитися і працювати лише на відмінно.
Нехай дорога знань стане дорогою здійснення найсміливіших мрій.
Урочистості з нагоди Дня знань оголошуються закритими.
Закритими!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.